З Днем матері всміхається весна. Прийми, матусю, щирі привітання, така, як ти, на світі лиш одна. Хай збудуться усі твої бажання.
Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то я б для тебе все зробила, щоб дня в житті сумного не було.
Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей, найкращі всі на світі квіти даруємо вам у цей святковий день.
Слів чудових безліч хочеться сказати, і всього багато щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси. Стільки зичимо вам щастя, радості завжди, щоб кожен день здавався святом, квітучим, щедрим і багатим. Хай вас опинають невдачі і грози.
Хай тільки від радості з'являються сльози.
Ми вам посилаємо ці вдячні слова.
А Бог хай дарує вам многі літа.
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, отак любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Як по хмарці білі, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся, і відійдуть жалі, що була матуся, діток всіх на землі.
Відчуваю себе найщасливішою людиною на світі, тому що найкраща мама на землі дісталася саме мені. Я знаю, ти мій добрий геній, тому що вмієш робити неможливе, змінювати життя на краще.
Я дочка найкращої мами на світі, і це звучить гордо.
Твоя промениста посмішка зігріває краще сонця. Ти на світі всіх миліше, всіх прекрасніше і добріше.
Ти справжній ангел-хранитель. Я стою спокійно відразу, як тільки чую твій голос. У тебе кришталеве чисте серце. Тільки ти здатна так радіти моїм успіхом і засмучуватися через невдачу. Обіцяю, я постараюсь так, щоб тобі частіше доводилося радіти і рідше засмучуватися.
Мамусенько, ти як гудзик, на тобі все тримається. Я зрозуміла, чому вся їжа приготовлена тобою. Шалено смачна. Ти приправляєш її любов'ю і турботою.
Ти, матуся, здатна змінити мені весь світ, а ось тебе ніхто замінити не може.
Усе найкраще, що буває в людях, мені потрібно ніде шукати, тому що все це зібрано в тобі, одній, матуся.
Ти талановитий турботливий садівник, допомагаєш моїй душі цвісти. Це робить мене щасливою. Спасибі тобі за життя, радість, любов, тепло, розуміння та поблажливість до моїх помилок.
Твої руки ніжніше шовку і тепліше сонця. Твої слова потрібніше повітря і дорожче за золото.
Поки у мене ти, матуся, я завжди відчуваю себе коханою.